Привіт! Сьогодні я вирішила поговорити про карму. Розповім коротко, знову ж таки, що таке карма, які є види карми, як вона проявляється в нашому житті або як вона може проявитись в нашому житті. Карма в перекладі з санскриту – це наша діяльність, це те, що ми робимо. Карма – це закон причинно-наслідкових зв'язків. Згідно вед, ми живемо не одне життя. І в кожному житті ми напрацьовуємо нову карму і відпрацьовуємо стару. Це може карма тягтися з минулих життів, яку ми відпрацьовуємо в цьому житті, а деяка карма може проявлятися і в цьому житті, яку ми напрацювали також, живучи це життя. І саме тому, що ми не знаємо, ким ми були в минулому житті, що ми робили, яку ми карму заробили, і не знаючи цього, вона проявляється в нашому житті зараз і може виникнути таке відчуття, точніше воно виникає, я знаю, у багатьох, що світ, він несправедливий. Наприклад, ми точно знаємо там деяких людей, наприклад, присвоюють собі кошти нечесним шляхом або якісь ресурси, і їм, в принципі, все це сходить з рук. Вони собі живуть нормально, є, можливо, там деякі негаразди, але загалом вони далі продовжують це робити і далі вони живуть своїм життям, як вони рахують, найкращим. А деякі люди працюють, вони чесні, вони відповідальні, іноді дуже важко працюють, і в них нічого немає, нічого не виходить. І здається, що життя, воно несправедливе. Але знову ж таки повернемося до того, що ми не знаємо, ким ми були в минулому житті, що ми робили в минулому житті, яку карму ми напрацювали, і зараз ми її відпрацьовуємо. І сама для себе, в принципі, я зрозуміла, що не потрібно порівнювати себе з іншими. Там, в кого що є, в кого чого нема. І дивитися тільки за собою, жити по совісті і дивитися за собою. Тому що за ваше життя несе відповідальність тільки ви. Не батьки ваші, не діти, не чоловік, не країна, не керівники країни, а тільки ви. І коли прийде час відповідати за ваше життя, прийдеться відповідати саме вам. І якщо повертатися знову-таки до карми, до розуміння, що це таке, кожна наша дія, кожна наша думка Кожне наше слово, воно створює цю карму. Щомиті ми створюємо нову карму, і щомиті ми відпрацьовуємо стару. Багато хто питає, чи можна змінити карму. Так ось карма поділяється на деяку класифікацію, на види. Деяку можна трохи змінити, а деяку просто треба прожити. І зараз я розповім, що це за класифікація. Я просто ще пригадала, що я якось чула в одному інтерв'ю, як порівнювали карму, як вона проявляється в нашому житті. Ось якби є дорога, вона може бути або бруківка, або асфальт, або там ґрунтова, нерівна дорога. Але вона є, ось вона. Це наша карма. Ми їдемо по дорозі на авто. І те, як ми їдемо по цій дорозі, це ми можемо тільки змінити. Або ми будемо їхати згідно всіх правил, бути чемними на дорозі, не поспішати. Ось наш вибір такий. Або наш вибір – це їхати на повній швидкості, обганяти, робити якісь складні ситуації на дорозі, які можуть призвести до трагедій. Це також ваш вибір. І ось де ми можемо змінити нашу карму. Це наше ставлення до цієї дороги. Як ми себе проявляємо, їдучи по цій дорозі, яка в нас є. Чи рівненька, чи бруківка, чи земляна, чи серпантин, чи пряма. У кожного по-різному буває. Також допомогти краще змінити своє ставлення до ситуацій, які у вас відбуваються в житті, допомагають підтягування енергії на вищі гуни. Про гуни я розповідала в одному з попередніх відео, я залишу посилання під цим відео на те відео, що таке гуни і як можна підтягти свою енергію на вищі рівні. І згідно ведичного знання, карма поділяється на такі підвиди. Санчіта карма, прарабдха карма, кріямана карма, агама карма. І ось зараз я коротенько розповім про кожну з них, для того, щоб стало зрозуміліше, що це таке за класифікація. Санчіта карма – це вся карма всіх наших попередніх і теперішнього життя, як накопичена, створена нашою мовою, нашими думками, нашими діями.
І санчіта карма включає в себе прарабдху карму. Це та карма, яка дозріла і проявилася саме в цьому житті. Тому що вся карма, накопичена в минулих життях, не може проявитися в одному житті. Вона проявляється тоді, коли є обставини для цього. І ці обставини, вони також не можуть проявити всі обставини в одному житті, тому що вам потрібно, можливо, прожити життя і чоловіка, або і жінки, і підлеглого, і керівника, і там ще багато-багато ролей ж у нас в житті є у кожного. Кріямана карма. Кріямана карма – це та карма, яку ми створюємо в цьому житті. Ми її створюємо щохвилини. Ми створюємо її своїми думками, своїми діями, своєю мовою. Коли проявиться ця карма, ми не знаємо. Можливо, в наступних життях, можливо, в цьому житті. І саме тому може здаватися, що світ несправедливий. Я стараюсь, я там чесний, я працюю, але все одно я не отримую те, чого б я хотів отримати. Але світ справедливий. Агама карма. Агама карма – це те, що ми плануємо зробити. Наші думки з приводу того, що ми плануємо зробити, і наші думки про дії, які ми плануємо зробити. І саме цю карму найлегше змінити, тому що ми можемо переосмислити і зробити так, як буде правильно, якщо навіть на початку думали якось деструктивно. Також важлива мотивація наших дій, думок, і потрібно виводити також знову-таки цю мотивацію на вищий рівень для того, щоб був у нас ефект позитивний, для того, щоб ми зробили саме хорошу карму. І от уже виходячи з цього, як на мене, то вже краще прийняти те, що проявляється в цьому житті, і їхати по цій дорозі, виконуючи всі закони Всесвіту, не очікуючи ніякого результату на це. Просто потрібно жити цим і згідно цих законів. І знову ж таки питання, чи можливо змінити свою карму, так от санчіта карму, яка вже сформувалася і вона вже є, і вона проявиться рано чи пізно в вашому житті, її змінити неможливо. А ось наступні три класифікації карми, з нею можна працювати. Її можна коригувати за допомогою упай, за допомогою ваших зусиль і бажання, і за допомогою ваших вольових зусиль також. Бажання змінити карму. Але для цього потрібно змінитися самому.
Ось так коротко я вам розказала про карму, про її класифікацію згідно Вед. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я вас прошу підписатися на мій канал, залишити коментарі, що ви думаєте про карму, чи взагалі ви задавались таким питанням. І підписуйтесь на мій канал. Я готую ще багато цікавої інформації, яка пов'язана з астрологією. І ця інформація може змінити ваше життя. Дякую всім за увагу. Гарного дня!